Вітаю! Це Філіппіни, це Ночкін Олег та канал Ночкін О. А це магазин севен елевен, мережевий магазин, яких багато по всьому світу, близько вісімдесяти п'яти тисяч. І більше трьох тисяч знаходиться на Філіппінах. Чому зараз про них піде мова? Тому що це самий головний мережевий магазин, ну, скажімо так, самий розповсюджений. Наскільки він при цьому достойний уваги, мені сказати складно. От я вам зараз про нього трохи розповім і покажу всередині ціни. І ви вже вирішуєте самі, бо я нічого не розумію, для чого він взагалі. Отже, дивіться, оце дуже маленьке філіппінське містечко. Настільки маленьке, що оце ось в ньому центр, оце вже базарна площа. А тут, в цю сторону, це відразу виїзд з цього містечка. Тобто тут же, де центр, тут і окраїна. І в оцій точці і знаходиться оцей севен елевен. До речі, оця мережа, вона була започаткована ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тобто через три роки оцій мережі буде сто років. Американська тема. Довго там все відбувалося, потім вони стали франшизою аж років за сорок. А потім була криза, і в них японці були як дочерна компанія. Так от вони, в результаті, японці, оце все і викупили, і це зараз належить все їм. Вони в дуже багатьох країнах є, навіть зараз з'явилися в Європі. В країнах Скандинавії, крім Фінляндії, вони там є практично скрізь, є в Великобританії і навіть є в Ізраїлі. Ну і, само собою, США, Канада, Австралія. Тобто багато кому, хто це все дивиться, вам вже знайома ця мережа з одної сторони. З іншої сторони, в кожній мережі є якісь суттєві відмінності. Наприклад, в Японії там великий асортимент, ще багато різних різних товарів. Тут асортимент набагато менший, ніж, наприклад, в нашому А Т Б. Ну і взагалі, я не знаю, е, у нас з чим це можна порівняти. Тому що саме у таких якихось малих, ну, може, з тих пір, як я поїхав, там щось з'явилося. А так, е, поки я ще був в Україні, то нічого подібного я не знаю. Це, до речі, мій вело. Ось так він виглядає вже наживо під час експлуатації. Ну так, якось, якось, якось соваємося ми з ним разом. Ну а зараз в севен елевен.
Тут завжди є люди. І їх завжди більш-менш багато. Що, до речі, радує, що він цілодобовий. Сюди можна приїхати вночі, і я вже зараз е, спіймав себе на думці, що, мабуть, мені вночі сюди і треба було прийти, коли було б менше звуків, менше людей, і тим більше я б ще б більше з пер-, з персоналом поспілкувався. Ну, мабуть, я ще і вночі сюди заїду. Якщо цей випуск вам якось зайде, це все буде цікаво. севен елевен, до речі ж, назва якраз саме тому, що він, е, працює з сьомої ранку до одинадцятої вечора. Це була така задумка з самого початку, це ще поки вони були в Штатах. Але вже починаючи з шістдесятих років, вони поекспериментували, зробили кілька цілодобових магазинів. І далі якісь працюють дійсно з сьомої ранку до одинадцятої вечора, якісь працюють трохи більше, якісь трохи менше. А цей, це якраз один із тих, який працює цілодобово. І от зараз е, я пройдусь просто по асортименту, покажу вам, е, що тут скільки коштує. Ви вже зрозуміли, що тут е, є як продуктові товари, так і продовольчі. Є он навіть банкомат, причому банкомат правильний. Про банкомати скоро буде окрема програма. Також на касі, наприклад, великий вибір якихось там шоколадок звичних брендових. От, можете ціни подивитися. Я не орієнтуюся просто, скільки це коштує в нас вдома. Е, нагадую, що це все треба ділити на шістдесят, тому що один долар коштує шістдесят песо. І, відповідно, оце вам буде тоді ціна в доларах. Тобто це відомі бренди, я думаю, те саме є в Україні, і якраз вам е, є з чим порівняти, ви будете розуміти, скільки це коштує. Чим тут ще добре, що тут більш-менш у них скрізь є цінники, і на них можна орієнтуватися, тому що е, на Філіппінах навіть в великих магазинах це е, подекуди серйозна проблема. Ну, просто немає цінників і все, або вони переплутані. Як бачите, також великий вибір цигарок, ну і всього такого, що, наприклад, в нас є в великій кишені на касі. Ось знову ж ціни на оце все таке супутнє, і тут же асортимент. Є алкоголь. До речі, дуже багато вин, ну, порівняно. Тобто якийсь вибір є. Середній прайс за пляшку вина, наскільки я пам'ятаю, близько десяти доларів. Тобто це на даний момент там чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. Вино, я вже колись розповідав, на Філіппінах представлено доволі різнобарвно по географії. Тут і Південна Америка, тут і Південна Європа, тобто вистачає всього.
Тут же, відповідно, є великий вибір морозива. Морозиво ціни я колись порівнював. Тут, от, на жаль, не бачу цінників зараз. Приблизно коштує, як у нас. Але, якщо що, то я ще сьогодні перепитаю. Тут, от, бачите, з морозивом тільки треба запитувати. Але, принаймні, є і його багато. Е, пиво е, так само і імпортне. Знову ж, е, вся полиця без цінників. Ну, тут є як імпортне, так і місцеве. Сан-Мігель – це якраз місцевий бренд пива, практично монополіст. Та не практично, а от монополіст іще той. Ось тут полиця з побутовими товарами, банкомат. Про нього, як я вже сказав, буде окрема тема. Ось є полиця з хлібом. Хліб коштує отакий от він, бачите, він весь однаковий, тобто для тостів. І коштує від долара до трьох за отаке упакування. Якщо його не смажити в якомусь тостері, якщо його туди не засовувати, то на смак він взагалі неприємний. Ось знову ж ціни на, що це? Кетчупи, майонези, от таке от все. Я просто таке взагалі не купую, уяви не маю, ну цінники ви побачили. Далі, оце дуже великий вибір різного всього типу шоколадного. Так, е, і різні е, печенюшки-крекери. Воно в такій ціні, ну воно дорожче десь відсотків на двадцять, на тридцять, ніж в звичних магазинах. Мене взагалі аж занадто дивує, <laughs> за рахунок чого це все існує. Але я підозрюю, що сюди от люди ходять, ну, типу як у Макдональдс. Франшиза, бренд, все нормально, ходити можна, тут прохолодно, тут практично якийсь осередок культури. Тому що якщо зайти для порівняння в маленькі такі філіппінські магазинчики, ну вони, як правило, взагалі туди заходити не треба, тому що там просто от немає дверей. Вони працюють такі, як великі кіоски. То це один момент. А тут он, кондиціонери, дзеркала, все ось таке. І оця частина, знову ж, я вже коли показував супермаркет, то я показував, що тут прямо культ чіпсів. І як виявилося з ваших коментарів, тут чіпси дешевше, причому конкретно в півтора-два рази. Оце так само і в севен елевен вони представлені доволі-доволі.
Ось насіння, до речі, китайське, яке буває то нормальне, то не дуже. Ось мюслі є, ось такі. Малі упакування, в супермаркетах вони великі і ціна на, біль, на них більш-менш адекватна. Ну ось знову ж ціна знову по чіпсам. Нагадую, один долар це шістдесят песо. Вибір, ну, мабуть, такий самий, як і в нас, просто інші бренди. Смак, колись я їх якось куштував, ну, таке саме все. Причому це одна полиця, далі йде е, друга. І оце все, от вони чіпси. Ну, от, скажімо, типу Pringles, ну, не типу, а навіть е, сто відсотків, по якому можна орієнтуватися. Ось, бачите, оце ціна на Pringles. Е, тому можна порівняти буде навіть оцей бренд. Тому що цей, можливо, коштує так само або о, дорожче, мені складно сказати. Окреме, е, от іде е, поличка з різними лапшами. Його теж багато на різні смаки, різних брендів. Це тут дуже популярне. Ну, наприклад, на відміну від Китаю, де це головна страва, тут все-таки головна страва рис. Це рисова країна. Е, то, але на другому місці це все одно от різні ось такі вироби. До речі, для мене було дуже дивно, я нещодавно почув е, таку інформацію, що якщо от сюди не додавати в кінці оті приправи, які там в маленьких пакетиках, то воно все-таки все доволі їстівне і навіть чимось корисне. Це я лекцію якогось там чергового дієтолога слухав, і от він це отак пояснив. Наскільки це правдиво, сказати складно. Я після цього почав потроху його їсти. По відчуттям, то гірше мені не стає. Принаймні, я ще живий. Так само я колись уже показував консерви з великого супермаркету. Ось є можливість порівняти з цінами в севен елевен. Щоправда, тут от більший асортимент таких от великих саме консерв, бо в супермаркеті здебільшого це ось отакого розміру. Але ви все одно ви бачите, можете бачити ось ціни і що там всередині. Люди, які більш-менш господарські, вони в цьому всьому розуміються, а не так, як я. От, їх теж порівняно багато. Тобто тут такий асортимент, він разів в двадцять менший. От поряд мюслі, до речі, на жаль, без цінника. Тобто конкретно вибір менший, але якраз самі необхідні оці бренди вони є. Оце ось теж, оце місцевий алкоголь, оце така місцева горілка, і оце її ціна.
Ось. Це класичний ром. Ну, така пляшка, вона коштує близько двох доларів. Там сто двадцять песо, щось отаке. Літр коштує там менше трьох доларів. Е, ось, е, знову ж, е, на жаль, на жаль, на жаль, саме отут, ага, ось є з цінниками полиця. Тобто, ну, основні види алкоголю тут представлені. Пиво тут е, в холодильнику, а це ось можна все побачити тут. Оце отакий асортимент. Плюси які? Що якраз є все необхідне, по-перше, і по-друге, тут є, тут воно працює цілодобово. Оце, от по великому рахунку, ось такі два плюси. Все інше, якщо порівнювати, от кожний взяти окремий продукт, чи це там консерви, чи ті самі от вермишелі, морозиво, то це все одно буде накрутка двадцять-тридцять відсотків. І в зв'язку з цим от мені якраз і не зрозуміло, чому тут завжди більш-менш є покупці, враховуючи, що це, ну, не сама заможня країна з цієї точки зору. От, ось воно так виглядає. От по розміру її, по розміру великих севен елевенів я не бачив. От вони всі плюс-мінус отакі. Може бути трохи більший, трохи менший, але здебільшого це десь от, отака сама його площа. Зараз мені ще цікаво в них запитати, є така система розрахунку, яка називається GCash. Це в них практично як вже як спільна корпорація, вони з ними об'єдналися. І так само тут можна отримати картку GCash. В... Для чого вона взагалі потрібна, я скоро вам розповім, коли буду розповідати про те, як тут знімати гроші, взагалі про банкомати, все і так далі. Тому що насправді така річ доволі корисна з одної сторони, з іншої сторони, там воно для нас трохи незвичне і трохи доведеться з ним поморочитися, щоб зареєструватися, щоб розібратися, як це все працює. Але це все одно ось тут цим потім можна розраховуватися і таким чином заощаджувати гроші, не знімаючи кожного разу їх через банкомат і не втрачаючи доволі суттєві відсотки. Ось, до речі, ще що тут є корисного, це е, гарячі хот-доги. От самому собі можна взяти ось тут булки, сосиски, кетчуп і зробити практично повноцінний хот-дог, який коштує лише п'ятдесят песо, тобто менше одного долара.
Miss, maayong hapon.
Yes, good afternoon.
Miss, uh, tell me please, uh, you have a card GCash? I have account, I not have uh, card GCash.
Ah, you must request it in the GCash, sir.
Oh, oh.
GCash app. You're gonna ask, request there for the Visa card. Uh, I mean GCash Visa. So I think you're gonna pay it around one hundred fifty pesos, and then they're gonna process it and they will send it to you.
Mm-hmm.
You're gonna pick it up into a branches, same like L B C or in the uh, I think L B C only.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Uh, for example, I have now account. Uh, what I am now doing, I want to take a card uh, account.
Yeah. You want to have the GCash card.
Oh.
Yeah, I think you're gonna uh um what you call this one? You're gonna go to the GCash app and then customer service, you're gonna ask for GCash Visa.
Uh, asa, asa, asa this uh, customer service.
Yeah. Yeah, in the GCash account only, sir. In your account, yeah.
Ah. Mm-hmm.
You're gonna request it there for uh, if you want GCash Visa. Then they're gonna process it to you. They're gonna ask your um, account and then your place, because maybe if you want to pick up or they want to deliver it directly to your home.
Ah. Mm-hmm.
So there.
I only after this process I am come here and take card.
Yeah, you can take. No, you're not gonna take here in the seven eleven.
Mm.
They gonna send it to you, or you're gonna pick it, it uh, in the L B C.
Oh, ah, only post office.
Yeah, yeah, yes, sir.
Uh-huh.
Yeah, so it's a different.
Uh, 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 bef uh, before uh, is uh, seven eleven have a card, no?
No, we don't have. Only in the GCash.
Uh-huh. Uh, only post office.
Yes.
Uh, Daghan salamat.
Yeah, you're welcome.
Угу. Uh, тобто, як ви почули, uh, я про фінансову систему і що таке GCash розповім пізніше, але в мене була інформація, що їх можна буде отримати, чи було, так само і в магазинах seven eleven. То зараз от дівчина мені розповіла, що ні, що це е, мені, у мене невірна інформація, і що насправді це можна отримати лише поштою, тобто зареєструвати аккаунт. Е, це насправді дуже корисна річ, і потім я про неї розповім, але це таке, вважайте, що це було як вступне слово до цієї теми. Так, це ось холодильники з пивом і, відповідно, з цінниками. Це здебільшого от якраз Сан-Хуан, кілька його видів, місцеве. Потім оці різні енергетики. Я не знаю, чи таке зараз популярне в Україні, чи воно таке є. Ну, це от хто любить. Далі, оце ось маленька пляшка нуль тридцять три, на якій написано Сан-Мігель. І от, відповідно, там ціна. Оце, оце класичне пиво, яке тут п'ють всі. Єдиний його плюс в тому, що воно завжди свіже, практично не буває несвіжого, бо розходиться воно дуже добре. Що спільного з Україною, тут дуже популярне пиво і дуже популярна свинина. І ось, відповідно, Таке ж саме пиво, тільки вже літрове. Тут цінники, цінники переплутані по повній програмі, тому я вам озвучу по-своєму. Значить, отака літрова, вона коштує так само, як і ром, тобто сто песо. Рому, що літр пива, коштує в одну ціну. Там розбіжність буде лише в кілька центів. А отаке мале, воно коштує долар. Оце Сан-Мігель. Оце отакі. Ще в нього є версія Сан-Мігель Light, вона теж коштує в районі долару. І є абсолютно скажене пиво, ось воно таке називається Red Horse. Акуратно з ним люди, пити його не бажано. Це такий йоршик конкретний з горілкою, і <laughs> ви не зрозумієте, що з вами відбувається. Так, ну зате на імпортні сорти ось сорок сім песо. Навіть он є чешський козел, бачите? Така банка. Не знаю, наскільки цінник відповідає дійсності. Вказано, що менше долара, думаю, що цінник невірний. От саме отут. Але сам факт, що воно є. Такий є козел. Це трохи смішно. Е, от. Ну і далі от, от асортимент. Тут якісь цінники співпадають, якісь не співпадають. Але загалом трохи більше, ніж п'ятдесят центів. Це от різні енергетики, різне щось типу йогуртоподібне. Там в районі трохи менше, ніж півтора долара чи євро. Дуже розповсюджений тут от є такий місцевий бренд, називається сі два. Це воно вважається дуже гарною запивачкою до рома. Ну або це ром із оцим робиться п'ятдесят на п'ятдесят, з оцими сі два, вони он є різні, бачите? Лимон, яблуко, вони є ананас, є холодний чай, все що завгодно, то в ром заливається, і ви отримаєте е, самий розповсюджений народний місцевий коктейль, це щоб довго не морочитися. А насправді є ромові коктейлі доволі цікаві. Так, знову ж, оце тут. Е, от є різні типу соки, є різні оці апарати, які роблять щось по типу хот-догів, оця, оця зона. Так, ну і тут, якщо повернутися <clears throat> до е, молочних, то у молочних продуктів е, цінники співпадають, те, що я бачу. Ось. Ну, знову ж, що із них варте уваги, що не варте, це треба вам тільки особисто його смакувати і дивитися на склад. З мене тут експерт поганий, але все одно, сам факт, що є якийсь асортимент.
Um,
Вночі треба буде дійсно тут іще познімати, е, саме з тієї причини, щоб ви просто відчули атмосферу, і тим більше вночі е, оці всі продавці, вони дуже такі контактні, з ними можна було буде багато про що поговорити і багато чого цікавого дізнатися. Оце бачите, якщо тільки вийти з севен елевен і повернутися в будь-яку сторону, то відразу натикаємося на е, невеличкі місцеві магазини. Е, от ось так вони виглядають, оце класика, їх ось іде цілий ряд, плюс паралельно вони ж там можуть бути іще і їдальнями. Е, ціни і асортимент е, там по-різному може бути, може трохи бути дешевше, може трохи дорожче. Але там все-таки це якась е, цивілізація, прохолода з кондиціонером. Ну от мені здається, що місцеві туди ходять саме за оцим. Ну і плюс воно цілодобове, тому що оці всі максимум о дев'ятій вечора вони, воно все зачиняється. Оце отакі справи. Оце якщо коротко про цю мережу і взагалі про таку роздрібнену торгівлю на Філіппінах. Кожного разу, повертаючись з вулиці, з філіппінських реалій, потрапляючи додому, не нарадуюсь, коли бачу вже здалеку ось оце. А ще до мене тут прилетів друг, гость чи гостя, сказати складно. Ну це дуже великий метелик. Він розміром, щоб ви розуміли, десь приблизно як дві пачки цигарок. І не хоче він нікуди звідси йти, отут і живе. Тут, оце бачите, сьогодні такий сірий день, сіре небо. Але все одно тут завжди красиво. Тут завжди воно мене радує, мені здається, воно радує кого завгодно. Тому оце так. Пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми оригінальні. І якось воно таки буде. Ну і не забувайте, люди, що підписка, особливо та, яка коштує тридцять п'ять гривень, за рахунок неї, по великому рахунку, тільки існує канал. Тому, будь ласка, в кого є бажання і можливість, підписуйтесь. Такі справи. Ще раз, якось буде.